Так, друзі, робота продовжується. Це вид із ззаду, з городу. Тут зараз вирівняємо, поставимо сітку, щоб було видно. Угу. Було на забор. А це все вивозиться буде. Отак все вийшло. Це ти що, гарно. Звісно, все тут нерівно, горбак, але ну, все гарно. Головне, щоб закрито все. Тепер це все вивозить, розгортати і чотенько буде. Щас. Так, дивіться, друзі, повен прицеп. Нашурували, ресори вирівнялись. Тут стовба вже теж забрали. Так, тут ось покажу вам порядок. Бачите, тут порядок, все загрібали. Зараз вивозимо всі колеса, резину всю. Ну, там теж порядок, це все на металолом. Так, ну, <laughs> тут понятно, що було гуляло. Давай. Ось такий захід сонця у нас.
Ось таким чином висипаємо. І пішло. Чітко. Зараз приїде вперед і все. Давай вперед! Офігенно, я вважаю. Ну і все, все згрузили. Отлично, отлично.
Так, ну що, бачите, як ось з вулиці. То дроблене, то заберуть. Отак то геть красиво стало.
В такому стані у нас пшеничка. Лімагрейн, колонія. Так, друзі, <laughs> ось вже й другий прицеп набили. Вже тут поприбирали все, там все прибрали. Столик все прибрали. Зараз все тут загріваємо. Тут все викидаємо. І там зараз там. Там загребти, викинуть за хату. Це вже склали, то хай люди забирають. Нам воно не треба. І ось яка територія ще добавилася звідти аж туди. Чітко. Бачите, тут прибрано. Покажу днем. Поки не темно. Тут ось поприбирали. Тут все прибрали. Оце ще йому металолом, цьому дядьку, цей дядько забере дрова, те за хатою та й все. Це дроблене. Зараз там прибираємо. Так, друзі. Бачите, як все навели порядок, що ці слупи треба буде порозтягувати. На них вже плани є, тому все покажу, все розкажу. Зараз ще цю кучку догрузить. Це вже третій прицеп. Так, друзі, ось бачите. Повен прицеп, як і казали. Тут ось теж прибрали. Тут плануємо. Це я вам казав, що прибереться. Тут ось отак в'їзд зробили в майбутньому. Горіх спиляємо. Да. Не знаю. Оце 3 дні. 3 чи 4 дні, може. Тут працювали з дня до ночі. Але ж результат того коштує. Ця хата розваляється. І бачите, воно там яма, все вирівняється. І буде чотенько. Да. Блін, якось такий, ну, кайф. Ну, не знаю. Так подобається це, в порядок приводиться. Да, фізично це тяжко, але, блін, потім насолоджуюся, ну, проробленою роботою. А далі ще більше роботи, тому Слідкуйте. Ще, друзі, бачите? Така херня. Прокладка пробита, вона заглохла. Редуктор обмерз і хана. Зараз оттягнемо додому. Вже треба поміняти цю прокладку, бо, блін, не можна їздити нормально.
Так, я, короче, їду орати.
Щоденник серця.
Такий ось джоник тут по путі. Отака кукуруза.
Дракони. Орачі.
Ось, о, дивіться, оранка, блядь. Оранка, орачі. Ось все, болотяки поналипало. Мені край одійти, Павліку, ось город закрить треба ще. Ну він буксує тупо. Это капець.